Я хочу подякувати нашим німецьким колегам за цю медичну допомогу, за інвентар, який буде необхідний і використовуватися в госпіталі. І я хочу на майбутнє побажати, щоб ця допомога не зупинялася, тому що дійсно ситуація в країні потребує цього. І окремо хочу сказати, що ми крок за кроком цією допомогою іноземною, а також нашими зусиллями наближаємо нашу перемогу. Окремим етапом треба зазначити, що потрібна реабілітація, тому що в поствійськовий період це дуже буде вагомим кроком задля становлення наших людей та адаптації до нормального життя.
Дякую, Валерія, дякую всім, хто прийняв участь в тому, щоб ми отримали цю допомогу. Це наш фронт, наша робота, тому вона має бути також гарною, ефективною і комфортною для наших пацієнтів. Ви в цьому допомагаєте, і я вам дуже дякую. Ми отримали медичне приладдя, яке знадобиться і в Кременчуцькому шпиталі, і в нашому Лубенському підрозділі, де ми маємо хірургію, і саме для хірургічного відділення тут дуже багато розходних матеріалів.
А що саме ви отримали?
Ну, я бачу поки що ящики. Коли будемо відкривати, тоді я побачу і тоді зможу сказати, що саме, але я бачу, що це катетери, це шини, це різні пристосування, саме які використовуються в реабілітації. Тому дякую вам, ми встигли передивитись терміни придатності, вони відповідають нашим можливостям використати їх вчасно. Тому дякую дуже. Валерія, можете бути впевнені, що саме ці матеріали підуть для наших пацієнтів і понесуть добру службу для них. Дякую.